АДЖИКА З ПЕРЦЮ. тридцять штук чималих перчин чистимо і мелимо на м'ясорубку. Перчик порізала і ще три штучки гіркого додала і буду молоть на м'ясорубку. Гіркий з насіннячком, з усім мелем. Тепер додаємо три столові ложки солі. Я додаю без гірки. Краще тоді додати, ніж пересолити. Стакан цукру, стакан двісті грамовий на все. Стакан олії і стакан оцту. І тепер це все розмішуємо і з моменту закипання хай кипить двадцять хвилин. двадцять хвилин минуло, додаємо трошки духмяного перчику, стакан меленого часничку, розмішуємо це все п'ять хвилин і в стерилізовані банки. Аджика готова, вихід три літри. Смакота.